Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Виходу ЗСУ на кордони 1991 року буде замало для перемоги у війні проти Росії. Під час чату на Главреді політичний експерт Олександр Кочетков зазначив, що нам необхідно буде створити 150-кілометрову нейтральну зону за рахунок території Росії. Така зона між російськими та українськими військами буде потрібна для того, щоб жоден град або ураган не міг перелетіти через неї. Можливо, між сторонами стоятимуть натовські миротворці, зазначив Кочетков. За його словами, коли ми вийдемо на кордони 1991 року, буде щось схоже на ситуацію після Мінська-2, коли теж стріляли, але військові дії не були настільки інтенсивними. Якщо вдасться створити 150-кілометрову зону, тоді і стріляти не будуть, підсумував експерт. Станом на сьогодні важко передбачити можливі терміни завершення війни в Україні. Попереду в українських військових ще складна робота на фронті, який простягається за довжиною на понад 2000 кілометрів. Завершити війну за кілька тижнів неможливо, на це потрібен довший час. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов в ефірі Радіо Свобода. Маємо розуміння, що ми мусимо почистити всю нашу державу, включно з Кримом, від тієї мерзоти, яка сюди приперлася, і якщо хтось каже, що це можна зробити за тиждень, за два, я не є таким оптимістичним, каже Данілов. Він наголосив, що вже був пройдений переломний момент у війні. У той же час секретар РНБО попередив, що попереду на Україну чекає кілька важких місяців. Так, буде складно, не можна розслаблятися, але повірте, все буде, давайте почекаємо. Складний період зараз буде щонайменше місяць, півтора-два, а може і три. Нам треба пройти цей складний шлях, зазначив він. Раніше Данілов також зазначав, що до річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого армія країни-агресорки Росії може активізувати бойові дії і перейти у повномасштабний наступ. Окупанти можуть зосередитися на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Нагадаємо, російський диктатор Володимир Путін захотів розширити територію РФ, а тому скликав для обговорення цього питання Радбез. Так, країна-агресорка наразі має претензії до шельфу в Північному Льодовитому океані. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.